Другій половині 19 століття вже розпочались справжні перегони крил, де кожен перспективний інженер хотів здійснити одвічну мрію людини – підкорити небо. Найвизначнішим результатом стала повітряна куля, яку винайшли 1783 року брати Монгольф'є. Слабко керована та сильно залежна від вітру, вона не підходила для точних та регулярних переміщень. Концепт літаючої кулі був відомий китайцям ще тисячоліття тому, і монголи використовували літаючі ліхтарі для військової кампанії, зокрема під час вторгнення до Польщі. Саме так, монголи у Польщі. В українських підручниках з історії Золота Орда, здається, зупинилась на територіях Русі, але в реальності було дещо складніше. І Золота Орда билась з поляками у 1241-му, від 1259 до 1260 і у 1287-1288 роках. Цікаво, чи сподобались монголам піроги? Проте ефективність застосування цих ліхтарів монголами сьогодні для нас незрозуміла. Хоч битви монголи вигравали, але у висновку не отримали повноцінної перемоги. Польща лишилась стронг. Зумери, тримайте мем з 2010-го. Внесли свою лепту і українці. Першу повітряну кулю з паяльником на рідкому паливі винайшли львів'яни Ігнацій Мартинович і Непомук Герман. Підняли її у повітря без пасажирів. 1784 року над садом Більських у Львові. Та все ж основна увага винахідників трималась на крилах. Бо найдавніший принцип інженерії у людей був дивитись на природу та копіювати. Саме слово авіація йде від латинського слова птах. Спочатку геній Леонардо у трактаті про політ птахів описав та намалював модель прадельтаплану, потім у 17-18 столітті чимало ентузіастів будували різноманітні планери з нерухомими крилами. Але як зробити саморухомий літак, довго не було зрозуміло. Більш того, фізики припускали, що це взагалі може бути й неможливо, оскільки літак в рази тяжчий за повітря, тож неодмінно впаде, як би вдало його не запускали у планування. І це не дивно, бо коли ми говоримо двигун, то не говоримо про гігантський котел з вугіллям чи сирою нафтою, що горить під ним. А саме такими були всі двигуни 19 століття. Сила пари була досить ефективною на землі, де вага не була проблемою, завжди можна було зробити більше колес, посилити тягу або що. Двигун внутрішнього згоряння – це те, що перегорнуло сторінку технічного прогресу. У статті газети New York Times «Літаючі машини, які не літають», журналісти припускали, що для польоту людству знадобляться ще мільйони років вдосконалення технологій. Стаття вийшла 8 грудня 1903 року. А 17 грудня літак «Флаєр», побудований братами Орвілом і Вілбертом Райт у США, злетів у небо, протримавшись в повітрі майже хвилину та пролетівши 260 метрів.
Man's age-old dream of flight becomes a reality.